Намалюємо фігуру, наприклад, зірку. Шари: внутрішня область без форми, контур, внутрішня область форми зірка виключаємо. Малюємо від центру. Два шари, які утворилися через контекстне меню, групуємо. Нехай назвемо зірка. Для цієї групи всередині по будь-якому шару клацаємо правою кнопкою, створюємо новий шар, градієнти, радіальний градієнт. Для цього шару радіальний градієнт встановлюємо метод змішування прямо на і налаштовуємо сам градієнт, параметр градієнт. Додамо ще контрольну точку, налаштуємо базові кольори, наприклад. І тепер встановлюємо центр радіального градієнта. Задаємо радіус градієнта. Градієнт працює в межах цього кола. Отже, задаємо радіус цього кола більший, ніж розмір зірки. Можна встановити центр за межами. Ось такий результат отримаємо. Ну і для того, щоб було видно контур, ми переміщаємо шар градієнт, встановлюючи його після шару контур. Бачимо контур.